Вночі російська армія завдала ударів ракетами С триста по Харкову. Ворог добив школу в Основ'янському районі, яку вже обстрілювали навесні двадцять другого. Від двадцять дев'ятого грудня це вже п'ятий масований обстріл прифронтового міста. Попередній стався буквально вчора. Є жертви і поранені. З нами на прямому зв'язку наша харківська кореспондентка Тетяна Доцяк. Вітаю, Таню. То які наслідки цих ракетних ударів?
Вітаю вас, Тетяно. По цій школі росіяни вже били навесні двадцять другого року, фактично знищили. Я була тут влітку. Моторошно було від побаченого. Руїни школи, на подвір'ї, на футбольному полі грали діти. Навіщо бити по школі, до того ж зруйнованій? Важко знайти логіку в діях росіян, крім однієї мети – терор. Вночі російська армія вдарила ракетами С триста. На місці влучання величезна вирва, пошкоджено кілька приватних будинків, вилетіли вікна і в дитячому садку поруч. Пошкоджений водогін, кілька вулиць без води. Комунальники не можуть розпочати протиаварійні роботи, доки рятувальники не розберуть завали, адже діра в трубі поблизу школи. Цей район Цей район був серед найбезпечніших у Харкові, однак поліція просить перебувати в укриттях під час тривог жителів усього міста, адже справді безпечних районів немає. Мета окупантів – посіяти паніку, впевнений начальник поліції Харківської області Володимир Тимошко. Напередодні російські терористи вдарили по центру міста іскандерами і вбили одну людину, шістдесят двох поранили. Серед постраждалих шестеро дітей, двадцять вісім травмованих досі у лікарні.
Доходимо до думки, що завдано удар з метою е, знищення мирного населення, примушення харків'ян виїхати з міста і е, примушення е, харків'ян, скажімо так, здатися. Такого не буде.
Загалом за останніх п'ять днів окупанти здійснили п'ять ракетних і шахедних атак по Харкову. Вбитих четверо. Кількість поранених перевищила за сотню. Пошкоджені понад сто тридцять будинків, школи, лікарні, підприємства. І от буквально годину тому російська армія завдала удару по передмістю Харкова. Загалом Харківську область російська армія тероризує щодня. От буквально за одну добу понад шістнадцять тисяч абонентів лишилися без електрики у шістдесяти семи населених пунктах Харківської області. Що це, як не терор? Тетяно.
Дякую, Тетяно. Це був Харків на зв'язку. А тепер про